Доброго здоров'ячка! Ви дивитеся випуск програми «Про нас». Велети думки України. Хоч і далеко від людей простори неба, та не такі віддалені від розуму людського. Ми знаємо із наслідків про їхні причини, а з цих останніх наслідок впізнаємо. Юрій Дрогобич. 4 лютого 1494 року в тодішній столиці Польщі Кракові вранці перестало битися серце великого і знаменитого українця, європейця, українського Нострадамуса, людини, яка належить до списку 100 великих українців, видатного вченого світу, просвітянина, географа, астролога, лікаря, філософа, астронома, мандрівника, першого українського автора друкованої книги, першого українського доктора медицини, ректора Болонського університету Юрія Дрогобича Котермака, до ХХ століття відомого як Джорджі да Леополі, тобто Юрій із Львова. Юрій Дрогобич Котермак, наш герой український вчений, просвітянин, географ, астроном, лікар, філософ, астролог і мандрівник, чиє справжнє ім'я Юрій Котермак Дрогобич, це друге прізвище його, яке збігається з назвою рідного міста Юрія, уродженця Галичини, або ж як у 15 столітті та й пізніше часто писали Руського князівства. Достатньо навести лише два промовисті факти. Перед ними ректор 1481-1482 років Болонського університету, одного з найславетніших і найдавніших навчальних закладів Європи того часу. Його називали пан магістр Георгіус із Русі ще перед обранням на майже недосяжну ректорську посаду. Другий факт говорить про те, що Юрій Дрогобич був автором першої написаної українцем друкованої книжки, випущеної в Європі в 1483 році.
Надрукована в Римі в типографії Еурхаргіса Зільбера. Книга носила назву «Прогностична оцінка поточного року магістром Юрієм Дрогобичем з Русі, доктором мистецтв і медицини Болонського університету». Для орієнтації в історичному просторі відомий Іван Федоров народився через 37 років пізніше. Дослідники вважають, що Юрій Котермак Дрогобич народився приблизно між 1448 та 1452 роками. Він був ровесником одного доленосного для європейської цивілізації винаходу заснування книгодрукарства Йоганном Гутенбергом та одного з найвідоміших мандрівників у історії людства Христофора Колумба 1451 року народження. І це глибоко символічно, бо Юрій Дрогобич жив в дивовижну виняткову епоху, коли перед мужніми, сміливими, підприємливими та, в кращому сенсі слова, честолюбивими людьми відкривалися воістину безмежні обрії і дорога до слави. Хочеш – вставай великим мандрівником, або відомим вченим, або уславленим живописцем, або могутнім міністром, або підкорювачем далеких земель Америки з її незліченним золотом. Головне – мати талант і прагнути перемогти, нехтуючи своїм життям, здоров'ям та кар'єрою. Народився Юрій Котермак Дрогобич у сім'ї бідного дрогобицького ремісника. Мати померла, коли майбутній ректор і доктор мистецтва та медицини був ще зовсім малим. Доволі рано Юрко втратив і батька. Але жадібне прагнення вчитися і мандрувати не давало йому спокою. Ще підлітком Юрій разом із групою купців здійснив подорож до Криму через Буковину, молдавські землі, далі морем. А в 1469 року наполегливий юнак, який вже добре володів латиною, польською та давньогрецькою мовами, записується до Краківського університету, найближчого до України. Оскільки Юрій не міг сплатити повної суми внеску за навчання, було дозволено знизити оплату. Краківський університет, як і всі університети того часу, складався з чотирьох факультетів.
богословського, юридичного, медичного та артистичного, де вивчали 7 вільних мистецтв – граматику, логіку, риторику, арифметику, геометрію, музику та філософію. За 4 роки студіювання у Кракові Юрій Котемак отримує почесний ступінь магістра. А що далі? Подумки молодий магістр мріяв про Італію, а надто про, можливо, найвідоміший тоді навчальний заклад цієї країни – Болонський університет. Щоби втілити у життя свою заповітну мрію, майбутній уславлений вчений пішки подолав відстань від Кракова до Болоньї через Кошице, Словаччина, Буду, Угорщина, Венецію, Падую, бо не мав грошей, щоб купити або найняти коней. 15 жовтня 1478 року Юрію Дрогобичу було присвоєно звання доктора вільних мистецтв, доктора філософії. Невдовзі молодий доктор уже читав в університеті курс астрономії. Згідно з традиціями того часу, ця наука була якнайтісніше пов'язана з астрологією, і Юрій теж вельми швидко опанував мистецтвом складати астрологічні прогнози. Водночас він почав відвідувати університетські лекції з медицини, маючи намір за 4 роки здобути звання доктора в цій галузі. І це було ним здійснено. А найголовнішим здобутком життя Юрія Дрогобича, пана Георгіуса з Русі, стало його обрання 24 березня 1481 року ректором Болонського університету медицини і вільних мистецтв. Історію університету він увійшов під іменем Джорджо да Леополі, Юрій зі Львова. Дивовижно, але ця ще зовсім молода людина, близько 30 років, здобула своєю освіченістю, відданістю науці і викладацькому хисту такий авторитет у Болоні, що за Юрія проголосували не лише студенти, а й такі відомі в Італії та за її межами професори, як астроном Джіляромі Мафретті, медик Габріеле Джербі, філософ Нестере Моранді, викладач поезії та риторики Галеотто Марціо. А потім ще 3 роки він жив у Неаполі, Феррарі, Римі. Саме у вільному світі і була видана його книжка «Збірник астрологічних прогнозів на наступний 1483 рік географічних та медичних наукових відомостей, до речі, цілком достовірних». Є вагомі підстави вважати, що це перше випущене в Європі друковане видання, автором якого був українець. А ще він лікував людей на високому професійному рівні, коригував географічні карти, як міг допомагав бідним і знедоленим. Помер Юрій Дрогобич у лютому 1494 року у віці близько 45 років. Останні роки недовгого життя Юрія Котермака минули у Кракові, де він був одним із найшанованіших викладачів місцевої Альма-Матер, звідки, власне, і почався його шлях у широке життя і науку. Серед учнів Юрія був славетний польський астроном Микола Коперник. Роботи Дрогобича відомі в багатьох країнах Європи. В його рідному місті Дрогобич встановлено пам'ятник Юрію Котермаку. Поза сумнівом, ця людина заслуговує на вдячну пам'ять нашого народу. У бібліотеках Парижа збереглися копії двох астрологічних трактатів Юрія Дрогобича, а в Баварській державній бібліотеці в Мюнхені його прогноз на 1478 рік, переписаний німецьким гуманістом Шеделем. Ці праці свідчили про ґрунтовну обізнаність вченого з античної і середньовічної літератури. Відомі учні серед студентів був майбутній видатний астроном Микола Коперник, автор трактату про обертання небесних сфер, що поклав початок нового геліоцентричного погляду на будову сонячної системи. Вшанування пам'яті. У Дрогобичі на батьківщині споруджено пам'ятник українському вченому, який відкрив президент України Леонід Кучма. На честь 500-ліття з дня виходу у світ прогностика Юрія Дрогобича в Україні на громадських засадах було випущено близько 100 примірників. Пам'ятну медаль відзнаку з барельєфом Юрія Дрогобича. Вона Передана як пам'ятка про визначну подію в історії українського народу відомим діячам культури і науки в Україні та за кордоном. В незалежній Україні випущена поштова марка із зображенням Юрія Котермака Дрогобича. В 2009 році випущено монету, присвячену Міжнародному року астрономії, на реверсі якої зображення Юрія Котермака Дрогобича. В Дрогобичі діяла кав'ярня «Котермак». Іменем Юрія Дрогобича названі вулиці в Дрогобичі, Львові, Калуші, Краматорську, Смілі. У 2011 році на фасаді Болонського університету відкрито меморіальну дошку Юрію Дрогобичу. На честь Юрія Дрогобича названий 17-й курінь імені Юрія Дрогобича. 1994 року вийшла друком історична повість Ярослава Ісаєвича «Юрій Дрогобич», один з епізодів документально-історичного серіалу «У пошуках істини», присвячений Юрію Дрогобичу, де я, як астролог, приймаю участь. А також присвоєно звання Дрогобицькій школі номер 16. А рішенням Дрогобицької міської ради народних депутатів першого демократичного скликання від 25 червня 1990 року іменем названо місцеве мандрівне радіо «Котермак». Пам'ятаємо, вивчаємо своїх геніїв. А в ці дні народилися Стефан Балей, український і польський психолог, педагог, філософ, член Польської академії наук, закінчив Львівський університет за фахом філософія і психологія, поглиблював знання в університетах Берліна, Парижа, Сорбона, доктор філософії і медицини, викладав в українських гімназіях Тернополя, Перемишля і Львова, працював у Віденському університеті, викладав логіку, був завкафедрою Варшавського університету і директором Варшавського педінституту, професор, автор перших в Галичині підручників з психології українською мовою, досліджував психологію творчості Тараса Шевченка і Юліуша Словацького. Народився в селищі Великі Бірки Тернопільського району. В Тернополі названо одну із вулиць іменем Стефана Балея. Орест Іванюта, український фтизіатр, педагог, закінчив Станіславський медичний інститут, нині Івано-Франківськ. Був завідуючим Районним відділом охорони здоров'я на Рівненщині, працював у Київському медуніверситеті імені Богомольця, Українському національному дослідному інституті фтизіатрії і пульмонології, був його директором, автор близько 180 наукових праць і 12 винаходів. Народився в селі Мишковичі Тернопільського району. Кульчицький Олександр Шумилофон, український психолог, педагог, журналіст. Додаток до прізвища Шумилофон отримав його предок, що брав участь в обороні Відня. Навчався у гімназії Станіслава, Львівському університеті, Сорбоні, Парижі, доктор філософії. Народився в місті Скалат. Ксенофонт Сосенко, український церковний діяч, сходознавець, етнолог, письменник, навчався у Краківській академії мистецтв, Львівському університеті з 1901 року і аж до кінця свого життя був парохом у селі Конюхи на Козівщині, автор праць про древні джерела українського релігійного світогляду, староукраїнських свят, Різдва і Щедрого вечора. В Конюхах діє меморіальний музей Ксенофонта Сосенка в будинку, де він жив, а народився на Прикарпатті. Іван Джинджора, український історик, публіцист, громадський діяч, закінчив Бучацьку гімназію, навчався в історичній групі філософського факультету Львівського університету, учень Михайла Грушевського, в 1918 році військовий комендант у Раві Руській, народився в селі Заставці на Підгаєччині. Євген Коханенко, український актор і режисер, заслужений артист УРСР, працював у Руському національному театрі у Львові, Київському драматичному театрі імені Івана Франка, зіграв багато ролей, народився в селі Винятинці Заліщицького району. Василь Фольварочний, український письменник, закінчив Львівський університет, працював учителем, журналістом, заступником голови Чернівецької обласної ради, тривалий час очолював Чернівецьку обласну спілку письменників України. Народився в селі Нападівка на Ланівеччині.
Михайло Згуровський, український вчений, кібернетик, освітній діяч, екс-міністр освіти України, ректор Київського національного політехнічного інституту, народився в Скалі Подільській на Борщівщині. Зоя Кульчицька, українська поетеса і художниця, народилася на Житомирщині. Марта Чопик, українська поетеса, дитяча художниця і письменниця, народилася на Прикарпатті. В'ячеслав Жила, український режисер, режисер Тернопільського обласного академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, народився в Києві. Тетяна Тарасенко, українська журналістка. Оля Процик, українська журналістка, народилася в Тернополі. Ольга Похиляк, начальниця міського управління освіти і науки, народилася на Монастирищині. Данило Чепіль, український архітектор, народився на Львівщині. Ігор Свистун, 50-літній директор заводу безалкогольних напоїв, де виробляють таку сировину, яка потрібна кожній хаті – оцет. Народився в селі Сороцькому на Теребовлянщині. Ювіляр в нинішньому році. Василь Пшик, колишній суддя, адвокат, заслужений працівник юстиції України. Народився на Усятинщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці і буде середнім для вирішення різних справ. Овен. Не все втрачено і життя не закінчено, допоки в тебе є цікава історія і друг, якому її можна розповісти. Гороскоп на тиждень для овнів обіцяє знайомство з людиною, яка переверне твоє життя в хорошому сенсі. Просто будьте готові відкритися. Телець. Рухайтеся не до того, щоб досягти успіху, а до того, щоб життя мало сенс. Для знаку Телець гороскоп на тиждень прогнозує високу результативність, але за однієї умови. Ви маєте не просто працювати на автоматі, а любити те, що робите.
Близнята. Насправді життя просте, але ми наполегливо його ускладнюємо. Для близнят гороскоп на тиждень обіцяє приємні сюрпризи в особистому житті, які, на жаль, можуть негативно позначитися на ефективності вашої роботи. Необхідно знайти баланс. Рак. Краса у всьому, але не всім дано це бачити. Гороскоп на тиждень для раків обіцяє переворот свідомості, зміну життєвих орієнтирів і поглядів на життя. Ви подивитеся на все по-іншому, і це принесе гармонію. Але будьте готові, процес може виявитися досить болючим. Лев. Ніколи не пізно стати тим, ким тобі хочеться бути. Гороскоп на тиждень для левів обіцяє неймовірні успіхи в усіх починаннях. Мріяли про власний стартап? Хотіли змінити роботу? Вперед! У вас все вийде. Зробіть перший крок. Діва. Ніколи не припиняйте мріяти. У гороскопі на тиждень для дів є важливе попередження. Якщо не будете вірити у власні ідеї і не намагатиметеся їх реалізувати, ніхто не зробить цього за тебе. Тебе чекає успіх, головне – працювати. Терези. Гороскоп на тиждень для Терезів обіцяє легкість, повне взаєморозуміння і гармонію у стосунках. Приділяй більше уваги другій половинці. Скорпіон. Боротися, мріяти, ходити землею, зустрічатися з реальністю – це сенс існування. Для знаку Скорпіон гороскоп на тиждень прогнозує космічний фінансовий зліт, але лише для тих, хто не опускає руки та продовжує боротися за свої мрії. Стрілець. Ви зможете порадувати себе приємними покупками. Гороскоп на тиждень для стрільців обіцяє, що для цього у тебе буде достатньо грошей. Зірки радять зосередитися на вирішенні матеріальних питань. Хочеш зробити солідні інвестиції – вперед. Козоріг. Для знаку Козоріг Прогнозує події, які допоможуть підвищити вашу самооцінку. Можливо, виникне бажання змінити щось у своєму зовнішньому вигляді, кардинально попрацювати над іміджем або оновити гардероб. Не відмовляйте собі в цьому задоволенні. Водолій. Давно хотіли поміняти роботу? Вперед. Мріяли відкрити власний бізнес? Зробіть це. Боялися зізнатися давньому другу в коханні? Час прийшов. Секрет успіху цього тижня – авантюризм. Риби. Щастя – це не мета, а спосіб життя. Якщо боляче, посміхаєтеся, незабаром посмішка стане твоєю доброю звичкою. Якщо зіткнулися з проблемою, смійтеся, і сміх стане вашими ліками. У гороскопі на тиждень для риб є попередження. Життя твоє, і ніхто краще за тебе його не проживе.